Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Ось прогноз кльова на сьоме жовтня. Давайте разом зазирнемо, що може чекати нас на водоймі. Ранок обіцяє бути досить прохолодним. Повітря може стерегтись біля плюс п'ять, плюс вісім градусів Цельсія, особливо в північній та західній частинах України. Вдень температура дещо підніметься, але навряд чи перевищить плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарність переважатиме, ймовірні дрібні дощі в окремих регіонах. Вітер помірного ступеня з поривами, особливо на відкритих місцях водойм. Такий день змушує рибу бути обережною. Загалом прогноз кльова слабкий із короткими вікнами шансів. Найкращий час для дій – ранок і вечір, коли світло м'якше й рухи води стриманіші. Удень більшість риби піде в прихистки і чекатиме кращих умов. Мирна риба завтра майже не наважиться віддалятись від укриттів. Вона залишиться ближче до берегів у заростях чи серед корчів. Прийматиме найменші сміливі пропозиції. Наживки повинні бути дуже делікатні. Черв'як, опариші, ніжні тістові суміші – все, що не лякає. Повідки тонкі, гачки маленькі. Прикормку використовуй обережно, дрібну фракцію, дуже небагато, головне – не перенаситити акваторію. Хижак може проявити себе ближче до вечора чи рано вранці, коли активність води зменшиться, а світло стане м'якшим. Тримай середні воблери, обертальні або коливальні блешні, силікон на джиг-голівках. Проводка з паузами, з ривками або рівномірна. Дивись, як реагує риба. І не забувай про повідок. Щука не пробачить занадто тонку снасть. У західному регіоні, де дощів може бути менше, ситуація трохи ліпша. Водойми в затишку від вітру можуть створити комфортні зони для риби. У центрі і на півночі має сенс пошукати глибші ділянки або притоки. На сході та півдні вітер і можливі дощі створять складніші умови. Але якщо знайдеш ділянку з захистом, шанс все одно є.
Готуючись до завтрашньої риболовлі, одягайся пошарово. Базовий теплий шар, зверху водонепроникна куртка чи вітровка, взуття надійне, водозахисне.
<laughs> Візьми запасні рукавички, шапку, особливо на вечір. Приманок має бути кілька варіантів. Нехай вибір допомагає. Не забудь воду, їжу, аптечку і ліхтарик. У таких днях це ключові речі.
Отже, сьомого жовтня не день вибухового кльова. Проте для тих, хто уважно слухатиме природу і не боятиметься очікувати, можливість буде. Мирна риба близько до берегів делікатно. Хижак у моменти спокою води. Нехай завтра буде день спостережень, спроб та декількох приємних клювань. Хай кльове буде!